дві тисячі двадцять другий рік, двадцять четверте лютого, третя сорок. Вибух, сирена. Що відбувається? Я ще сплю? Ні, це не сон. Негайно до телевізора. Руки тремтять, натискаю на кнопку включення і чую страшне слово з п'яти літер. Війна, повномасштабне вторгнення. Чому? Навіщо? За що? З чого ж все почалося? тринадцятого листопада тисяча сімсот восьмого року московські війська захопили Батурин, гетьманську столицю, знищивши місто і вбивши близько п'ятнадцяти тисяч осіб, жителів, зокрема цивільних та військових, не звертаючи уваги ні на вік, ні на стать. Вони вбивали, різали, рубали всіх, хто траплявся на шляху. У період тисяча сімсот шістдесятих — тисяча сімсот вісімдесятих років Катерина Друга ліквідувала українське козацьке військо, запровадила кріпацтво на лівобережній Україні у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, а пізніше на південній та правобережній у тисяча сімсот дев'яносто шостому. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року радянська влада окупувала Київ, розпочавши масові розстріли українців, студентів, кадетів, буржуазії, інтелігенції та мирних жителів. Ще одним інструментом масового знищення українців був штучний створений голод. Під час першої хвилі у тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять третьому роках він забрав життя понад мільйона осіб. Вже через десять років розпочалася друга хвиля голоду, який був значно страшніший за перший і отримав назву Голодомор. Внаслідок штучного масового голоду у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках загинуло мільйони українців. Третя хвиля масового голоду в Україні тривала впродовж тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Цього разу від рук більшовиків загинуло більше семисот тисяч осіб. Радянська влада також влаштувала масові страти політичних в'язнів. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках під час Биківнянської трагедії було вбито від двадцяти до ста тисяч осіб. Подібні акти насильства відбувалися в інших місцях, зокрема під час Заліщицької трагедії. Знищення української інтелігенції досягло кульмінації у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році з розстрілом понад трьохсот представників Уншандрабуху. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація прийшла на територію України, щоб продовжити діло своїх попередників, справу свого життя, поневолювати, катувати і вбивати. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вона стала ще більш озлоблена та кровожерлива. У сучасній війні росіяни вдаються до всіх актів геноциду, які закріплені міжнародною конвенцією. Протягом всієї нашої історії братський народ намагався знищити нас. Проте кожного разу він зазнавав поразки. Ми сильний, волелюбний, незламний народ. Нікому ми не дозволимо забрати те найцінніше, на що має право кожен – свободу. Добро завжди перемагає зло, а світло долає темряву. Ми незламні. Але ж скільки ж це триватиме систематичне винищення українського народу?
Україна, українці – сильна нація, що бореться за своє майбутнє. І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі, писав Шевченко. Слава Україні! Героям слава!